Який день на Михайлове чудо, така й зима. Не віриш — перевір. Сьогодні, 19 вересня, ми святкуємо це чудове свято. Святкуємо в душах, в серці, молимося. Молимося за всіх, хто зараз не може бути ось в храмі, не може поставити свічечку, не може помолитися про здоров'я. Але всю свою душу, все своє здоров'я вкладає на захист нашої вітчизни. Хай Господь благословляє всіх вас. Зичу миру, який дуже скоро буде, щастя, здоров'я. І хай на цій українській землі, землі віруючих людей, землі оцих прекрасних чорнобривців і чудових пісень, ніколи більше не буде війни. Я думаю, що святий Михайло обов'язково зробить нам це чудо. Слава Україні! Всім героям! Слава!